Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні у нас на огляді будуть ось такі врізні USB зарядки, USB вилки, хто як називає. Їх можна встановити в автомобілі десь на торпеді чи під торпедою, можна встановити на мотоцикл, можна встановити в вашу зарядну станцію чи в якийсь павербанк. Одним словом, застосувань їм багато. Ну, сідайтеся позручніше і будемо розпочинати. Давайте передусім розпочнемо, напевно, з комплектації. У всіх них в комплектації є ось такі фішечки, які ви можете обжати провода і потім собі їх легко підключити. Можна не обжимати, можна підпаятися, ну, але факт є факт. Поставляються вони ось за такими фішечками. Також є комплектації, я бачив, де можна купити їх з двома кабелями із запобіжником на плюсову клему. Давайте глянемо розміри, діаметр наших зарядок. Ну, по висоті ось ці чуть-чуть вищі порівняно з цією, між собою практично однакові. Давайте глянемо діаметр. По різьбі у нас 31 мм. В самому широкому місці. Тут у нас 42,5, майже 43 мм. Наступна наша зарядка. По різьбі у нас 27 мм. І ось тут в найширшому місці 36,5 мм. І остання по різьбі 30,5 мм. В найширшому місці 36 мм. Давайте по висоті до клем 43 мм. 43,5. Ну і ця повинна бути трошки коротша, 39 мм. Як бачимо, з цих дві крайні наші мають такі заглушки, щоб у вас не затікала вода, не заліплювало снігом. Тут у нас є сенсорна кнопка, і тут механічна. Тут є також вольтметр. Тут у нас немає ані заглушки, ані кнопки, ані вольтметра. Но тут у нас пише Power Delivery і Quick Charge 3.0. Тут у нас тільки Quick Charge 3.0, Quick Charge 3.0. Ну і тут у нас теж Quick Charge 3.0. В якості навантаження ми візьмемо Powerbank і паяльник. Хочу перевірити, скільки окремо буде з кожного порта віддавати і чи одночасно з двох портів буде видавати швидку зарядку. Також нам знадобляться ось такі переходники.
Наш USB-тестер. Ось такі кабеля з індикацією потужності заряду і акумулятор, від якого ми це все будемо живити. Друзі, важливо, перш ніж заживлювати нашу USB-зарядку, дивіться уважно, де в нас плюс, де в нас мінус. І не перепутайте полярність, тому що ви можете просто її спалити. Заживив нашу зарядку, як бачимо, вже там загорівся якийсь світодіод, тобто вона показує признаки життя. Це вже непогано. Так, давайте спробуємо вже підкинути сюди хоча б одне навантаження. Вимкнемо наш тестер. Зразу у нас згенерувало 5 вольт. Зарядка почала видавати якийсь неприємний звук, такий як писк. Надіюся, чути. Ну, але тим не менш, дивіться, згенерувала вона 9 вольт. Зараз нас видає 15 Вт Power Delivery. Також можемо бачити вже 16 на нашому кабелі, 15-16 Вт. В принципі, це вже не так то й погано. Давайте затестуємо зараз ще роз'єм Type-C. Для цього використаємо перехідник наш на Type-C. Ну, що сталося? Перезавантажилося. Ну, тут бодріше, тут дивіться, тут 20 Вт. Видає 19, 18, 19 Power Delivery. Непогано. Навіть дуже, я б сказав би, непогано. Так, а давайте візьмемо наш паяльник і спробуємо з ним. А тут паяльник точно дасть йому навантаження такого, як треба, тому що паяльник в мене на 65 Вт. Зараз ми все побачимо. Тут вже бачимо 12 вольт. Надіюсь, видно. Зразу згенерував тригер 12 вольт. Поїхали. Так, 10 Вт, 16 Вт, 19, 20 бачу. Там теж 20, 21 Вт, 19, 20, 20 Вт. Ну, непогано, дивіться, швидка зарядка є. Далі.
Хочу побачити, як одночасно буде працювати. Тобто дамо зараз навантаження і на один вихід, і на інший. Ну, по-перше, підключимо наш павербанк на зарядку. І візьмемо ще один кабель. У мене є кабель такий же Type-C. Тільки толку вже з цього не буде видно. Наш тестер увімкнемо сюди. Так, як бачите, зараз 19 Вт Power Delivery знімається з першого порта. І зараз ось цей Type-C ми підключимо в якості навантаження наш паяльник. 20, 21, 20 Вт. І дивіться, і павербанк теж заряджається. Тобто одночасно, ну, тут взагалі 22 ось Вт, 21, ну майже 40 Вт знімається з ось цієї зарядки. Ну, я думаю, що це її поріг. Більше вона не видасть. Але тим не менш, достойний результат. За невеликі гроші швидка зарядка з двох портів одночасно. Ну, мені ця зарядка подобається. Так, від'єднуємо нашу зарядку і будемо підключати наступну. Від'єднуйте спочатку від акумулятора, щоб тут не коротнути їх між собою. Досить непогано, хоч тут немає ні кнопки, ні вольтметра, немає заглушки, але працює. Швидка зарядка працює 5 вольт, 9 вольт і 12 вольт. Я задоволений. Так, як бачимо, підключив наступну нашу зарядку. Тут вже є ця сенсорна кнопка, яка вмикає-вимикає нашу зарядку. Ну і давайте дамо теж їй навантаження на прожарку, побачимо, скільки видає кожен порт. Так, перший порт у нас. Беремо наш паяльник. Вмикаємо навантаження. 5, 11, 16, 21 Вт. 20. 20 Вт. 22. 21. 23. Нічого собі, навіть 23 побачили цифру. Ну, 22 навіть вата тримає. 23 появляється. Непогано. Давайте наступний порт.
Даємо прожарочку нашому паяльнику чи нашій зарядці. Вмикаємо. 7, 12, 20, 21, 22 вата. Ну, непогано. Непогано. Давайте тепер знову попробуємо дати навантаження одночасно на два виходи. Так, як бачите, підключив павербанк на зарядку на 19 Вт. 20, 19. І зараз давайте знову паяльник наш. Так, паяльник почав розігріватися, 23 Вт. І на задньому фоні, як бачите, у нас теж 19-20 Вт. Як ішло на наш павербанк, так іде. Тобто так само, грубо кажучи, ідентичні набори тут всередині начинка, що в попередній зарядці, що в цій. Тобто, ну, практично 40 Вт можуть видавати одночасно два порти по 20 Вт. Тому зарядка непогана. Ця теж. От, ну, ці вже є перевага, як бачите, в тому, що тут є заглушка. Це немаловажно, якщо це для зовнішнього монтажу, то це дуже добре. Закрив собі і туди вода не затікає. Ну і ця сенсорна кнопка відгуку. А, до речі, от коли я давав навантаження в 40 Вт, то тут контакти почали грітися під цими крокодилами. Тобто, ну, провода, розраховуйте, треба взяти не зовсім тоненькі і бажано їх пропаяти. Ну що ж, відкладаємо цю зарядку в сторону. І наостанок у нас залишилась ось ця з вольтметром, ну і з кнопкою живлення. Під'єднуємо її до нашого акумулятора і зараз теж дамо їй навантаження. Подивимося, як буде працювати вона. Підключив нашу зарядку, як бачите, це вже взагалі така гарна, яскрава. Показує наш вольтметр. Включити, виключити. О, дивіться, оце дуже класно, що можна і увімкнути, і вимкнути цей вольтметр. Щоб він вам не набридав. Працює. Досить швидкий відгук на кнопку. Так, ну і давайте тут зараз поглянемо наші навантаження, які зможе видати ця USB-розетка. Так, перший наш порт. Давайте зразу наш паяльник.
Зразу генерує 12 вольт. Ну і давайте скільки видасть ця. 15, 21 Вт. Ну, 20, 20 Вт. 19, 20. Ну, добре, в принципі, непогано. Підозрюю, що з іншого порта буде так само. Так, давайте глянемо. Ну, поїхали. 5 Вт, 11, 15, 22, 21, 20. Ну, знову ж таки, 20 Вт з однієї. Ну, залишилось нам перевірити, чи одночасно вона може видавати цих 20 Вт. Тому зараз під'єднуємо ще в якості навантаження знову ж таки наш павербанк. Почекаємо, поки наш павербанк от, набрав 20 Вт. Давайте знову наш паяльник. Вмикаємо. 10, 16, 18, 20, 21. І знову ж таки дивимося на задній фон. Павербанк у нас як споживав 19 Вт, так і споживає. Тобто начинка в наших цих USB зарядках, ну, практично однакова, можна сказати. Ну, єдине, що чим відрізняється, це або є, або немає кнопка живлення, пробудження зарядки. Ну і наявністю вольтметра плюс заглушка. З цього можу зробити висновок, що сама крута — це ось ця зарядка. Далі йде ця, тому що тут є заглушка. Ну і остання ось ця. Протоколи в них, я так розумію, всі однакові. Quick Charge цей 3.0 — це та сама Power Delivery якогось там покоління при 12 вольтах. Що ця зарядка видає 12 вольт, що ця, що ця. 20 вольт не бачив. Ну, знову ж таки, паяльник, ось цей наш паяльник дозволяє протестувати їхню максимальну потужність, тому що він у нас на 65 Вт.
Так, друзі, ну і по ціні, напевно, багатьом буде цікаво, скільки ж коштують ось ці USB зарядки. Дивимося на монітор, бачимо 5 доларів, 4,74, але заплатив я 2,48 і 2,14. А як вийшло в мене замовити по такій ціні, дивимося деталі замовлення. Дивимося наші скидки. Монети мінус 30, купон Аліекспрес мінус 2,27. Ось і вийшла така в мене скидка. Наступна. Ну, знову ж таки, бачите, купон Аліекспрес. З купонами, з монетами виходить трохи дешевше. Ну що ж, всіх був радий бачити в себе на каналі. Ось такий у нас маленький огляд получився цих трьох USB зарядок. Збираю я гроші на сонячні панелі. Якщо хтось зможе допомогти кількома гривнями, то посилання на банку буде в описі під відео. Всім добра і мирного неба. До зустрічі!